Добрий день, шановні пані та панове!
Доброго дня, дорогі співвітчизники, поважні гості!
Щиро вітаємо вас із великим святом – Днем Конституції України.
Конституція України – це не лише закон законів, це серце, ядро подальшого розвитку і вдосконалення суспільства.
Вона увійшла у суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України.
Здобувши собі волю, Україна має тепер свою державну мову, свої державні символи, герб, прапор, гімн, які уособлюють її історію, її сутність.
Сьогодні, напередодні святкування Дня Конституції України, ми бачимо, яким важким і довгим був шлях нашої держави до справжньої незалежності. Скільки крові і сліз було пролито нашими земляками, щоб сьогодні у цій залі око нам милував синьо-жовтий прапор і Володимирський тризуб. Щоб могли ми вільно, на повен голос заспівати «Ще не вмерли України».
Урочистості з нагоди 19-ї річниці з дня прийняття Конституції України оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй.
День прийняття Конституції України – свято волі, цивільного миру і доброї згоди всіх людей на основі закону справедливості.
Під синьо-жовтим прапором, під охороною золотого тризуба герб живе й розвивається нова Україна, яку ми з вами любимо, будуємо, у якій живуть наші діти й онуки.
П'ятихатчани разом із співвітчизниками вносять цінний вклад у зміцнення могутності України, зберігаючи і збільшуючи її багатство, відновлюючи статус великої, справедливої держави.
Слово для вітання з нагоди 19-ї річниці Конституції України має виконуючий обов'язки голови П'ятихатської райдержадміністрації Саламаха Сергій Вікторович.
Доброго дня, шановні.
19 років тому Верховною Радою України була прийнята Конституція Незалежної Української держави. Основне завдання Конституції – стояти на сторожі інтересів кожного громадянина, <clears throat> незалежно від його статків, національності чи релігійних уподобань. І ми, як представники влади, повинні робити все можливе для того, щоб кожний громадянин нашої країни розумів: Конституція діє, захищаючи його права. Наш основний закон досить досконалий за своїм змістом. Мало хто знає, що робота над ним тривала більше 2 років з залученням кращих умів світової спільноти. І саме дотримання статей Конституції було одним із головних вимог Майдану 2014 року. Люди бажали, щоб керівники держави прислухались до єдиного носія влади в Україні – до народу. Але головна наша проблема, на мою думку, в нашій ментальності, тому що ми й досі не можемо знайти порозуміння між правовими нормами, незаперечними для кожного, для виконання кожним європейцем цивілізованим, і нашою пострадянською звичкою обходити закон у будь-який спосіб. Сьогодні ми свідомо стали на шлях розбудови процвітаючої європейської держави. Я щиро вірю в те, що спільними зусиллями нам вдасться досягнути поставленої мети. Щиро бажаю вам, шановні, міцного здоров'я, добра, непохитної віри у себе, у свої сили, у свою батьківщину, в Україну. Зі святом вас, шановні, і слава Україні!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина Весна, то кохання не чекай, бо воно тобі, ти пам'ятай, і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов. А моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов.
У 1996 році Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, на світовий досвід прийняла основний закон України – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної держави як повнотворної участі світового співтовариства.
Мій краю лелечий, квітуча країно, вишневі садки, чаклуни солов'ї, любисток, калина, моя Україно, в душі ти назавжди і в серці моїм.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з морів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах на квітчері і діброви, Дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду. І сади цвітуть для мене, я до тебе йду. Тиха вода, тиха вода, греблю рве. А мене вночі, а мене вночі синьоокий лебідь жде. Кличе лебідь, наче лебідь до води. Та шепоче ніч, та шепоче ніч, краще не ходи. Як не знаєш броду, не ходи у воду, в тій воді високій ти загубиш спокій. Та вода кохання чиста, як світання, хто не пив ту воду, не кохався зроду. Ой, водо, водо, грай, грай для нас, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, водо, граю, попроси, струни дає тобі кожна весна, дзвінкість дарує їм осінь ясна, а ми заграєм на всі голоси. Ой, водо, водо, граю, попроси. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах я чар-зілля шукала, Сонце руту знайшла і тебе зчарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшов в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдиний, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Україно, ти моя молитва, ти моя надія вікова. Відгриміла віковічна битва за твоє життя, твої права.
Твої люди мужні і красиві, і співають, ніби солов'ї. Тож на щедрій українській ниві будуть знов багаті врожаї.
Чим повниться земля? Руками золотими, незламним духом вольності бринить, онуками, нащадками своїми, яким дав Бог на Україні жить.
Як мені молодому, вітер в горах як брат, я піду як додому, до світлиці Карпат, стану я на коліна перед святістю гір. Тут моя батьківщина, тут мій кріс і топір. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок Водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Як почне спозаранку, розпочну свій зажиг, і вечірнім туманом я впаду з полонин. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край. Зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідна мати моя Україна, рідний батько Карпатський мій край, зустрічає мене, наче сина, смерекових річок водограй, рідне місто моє, П'ятихатки, рідний батько, Дніпровський мій край. Зі святом вас, дорогі друзі! Здоров'ячка вам бажаю!
Конституція – це матінка всіх законів.
Вона визначає, якій бути державі, де ми живемо, а також визначає наші права і обов'язки, а вони є у всіх і у кожного.
Скажімо, батьки мають піклуватися про дітей, а діти повинні допомагати їм в усьому, поважати дорослих і своїх ровесників.
Адже в Конституції України записано, що діти рівні у своїх правах незалежно від походження.
І тому ми з упевненістю можемо сказати, що діти єднають Україну.
Закон життя я схвалюю в труді, він в нашім хлібі, в пісні та у слові. Законом цим зростають молоді, законом цим красуються будови.
Я народ, я творець Конституції, і тому я підношу як стяг, як здобуток всіх літ революцій, Конституції миру і звитяг.
Наш погляд у майбутньому тоне, до щастя зводяться мости. Веди нас, основний законе, до заповідної мети.
У згусток спресований мудро і чисто, він зміст наших і діянь, і мрій, основа життя і мого, і вітчизни, і доля моя, мій закон основний.
Сама тобі всю правдоньку відкрила, але не спитала, чи повірив ти. Сама тобі подарувала крила і сама сказала: милий мій, лети, і хай собі так, як хочеш ти. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Затягнуть небо сиві хмари, і триває злива цілих 10 днів. Я все одно тебе піймаю, що ти заспіваєш, правдоньку чи ні, про що ти говоритимеш мені? Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі, п'янкі вуста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, але ж я тебе любила не за те, що маєш А за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей! А тепер дивлюсь у небо, але ж там не видно тебе. Може, високо літаєш, може, щось не так. Гей! Гей!
Пишайтеся нашою Україною, любіть її, шануйте свій рід, не цурайтеся одне одного, живіть за основним законом, що навіки поєднав всіх українців.
Зі святом всіх, шановні, щастя, миру, достатку і впевненості в безхмарне майбутнє нашої держави.
Зі святом, дорогі земляки!
Урочистості з нагоди 19-ї річниці з дня прийняття Конституції України оголошується закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.